Постанову, якою закрите кримінальне провадження за даною правовою кваліфікацією. Ми будемо оскаржувати в суді, но це не ваше право вибірково брати то таке, то 367, а може там ще 356 візьмете. Що вам дасться? Я наголошую, хай беруть між собою переписку, проводять слідчі і прокурор, і там пишуть. Якщо можна, я би, якщо це, там, це вже <clears throat> принесені ті клопотання від канцелярії, чи ні?
Які клопотання?
Чи тут немає ще клопотань, бо я ж подав клопотання, і там тоді даремно ми розглядаємо навіть з тих клопотань, по яких я подав по Савчуку, я кажу, я можу подати, все це є. Ну, а там судова практика дуже хороша. Здається, і там була практика про те, що сьогодні.
Сьогодні ви подавали через канцелярію по цій скарзі?
Ні, я подав під номер 1101, але я подавав якби бездіяльність Свистуна.
А, ну то тому і мені не принесли.
Немає значення.
Ні, тому і мені не принесли, тому що це не моя скарга. Напевно, іншому судді передали.
Номер справи є. Прошу, зробіть 5 хвилин перерву, хай секретар принесе.
Мгм.
Там є дуже хороша судова практика.
Ну, якщо вони зареєстрували не на мене.
Зареєстрували на вас.
На мене?
І це буде, потім прийде, що...
2 хвилини технічної перерви.
Так, з'ясуйте.
З'ясуйте, Оксана. Оксана!
Я зараз ще серед своїх тих вже, що прийняті, гляну. Тут Юлька.
Є принесли Будь ласка. Ну, звичайно.
Я би тільки там попросив.
Після технічної перерви продовжується судове засідання. Нам передали через канцелярію ваші клопотання. Будь ласка, обґрунтуйте.
Клопотання стосується тільки іншого слідчого, але оскільки злочин один і той же ж, вбита людина, мій син. Навіть не в тому, що мій син. Вбивати нікому не дозволено, і для того існує держава і правоохоронні органи. Тільки не наші правоохоронні органи, ті, що присутні, це не для того. Я наголошую, прошу оглянути саме, як застосовується про практику судову. Я наголошую на клопотання 5.
В клопотанні 5 долучив я ухвали Печерського районного суду, Личаківського суду Грицька від 2014 року і Личаківського суду Головатого. Ну, Головатий зараз вже голова Личаківського суду. Ну, наскільки гарно там прописано все про те, як застосовувати правову кваліфікацію. Ну, це просто винятково, як кажуть. Будь ласка, от в цій в ухвалі Головатого і мотивувальна, і резолютивна частина все прописали. Якщо це буде в матеріалах справи, відповідно, суддя повинен спростувати, якщо рішення, яке вступило в законну силу і яка описує, як порядок застосований, то чому в даному порядку це не вчинено тут? <clears throat> Тим більше, є ще долучені клопотання, нехай вони стосуються іншого слідчого, якими задоволено про допит. А, до речі, там до цього часу допит з моїм участі не проведений. Ну, я зараз зроблю паузу, тому що дуже важлива це ухвала Головатого. Я прошу прочитати дійсно.
Так, продовжуємо.
Ну і по-друге, я бачу, що в руках прокурора якісь талмути, які, напевно, вивчати треба багато часу. Якщо це принесено в суд і буде предметом дослідження судді, а це беззаперечно, тому я прошу і надати мені для ознайомлення і заперечення, адже вони встануть і будуть посилатися на документи, які мені невідомі. Отже, стає питання. Вони від мене щось приховували, я потерпілий, я вимагав брати участь в допитах. І це моє право, яке передбачене законом кримінально-процесуальним. Але я того не бачив і не знаю. Тому я знову наголошую, що все, що в прокурора є, я хочу бачити.
Він буде обґрунтовувати, давайте робимо перерву і будемо знайомитись. І, можливо, є заперечення письмове, а якщо не письмове, то хай прокурор, я хочу на що звернути увагу, щоб потім спростувати ще. От мій виступ недосконалий в тому, що я не знаю, що буде аргументувати і прокурор, і слідчий. Те, що вони вчинили вже злочин і не внесли відомості за моєю заявою, це очевидно. Але щось вони, якісь виправдання собі вже придумали, щоб не відповідати по криміналу, вони будуть щось приховувати і фальшувати. Так я хочу оглянути матеріали справи, і якщо немає заперечення письмового, хай мені прокурор чи слідчий, як там в них задумано, хай мені скаже, на що я маю звернути увагу, коли буду оглядати ті матеріали, що саме ті докази будуть предметом спростування моїх доводів.
Мгм.
Прошу перерву.
Так, Гончарук Сергій Ігорович, ваша думка стосовно даної скарги.
Я повністю підтримую значить, скаржника і в даному випадку потерпілого у кримінальній справі. І вимагаю суд задоволити його вимогу, адже це його конституційне право, яке не підлягає обговоренню.
Пане архітеру, права, будь ласка, поверніть нам. Так, думка прокурора стосовно вказаної скарги.
Ваша честь, я проти задоволення скарги заперечую. Мотиви я виклав в ґрунтовних письмових запереченнях, які надані суду.
Вже давно. Вони ще долучені.
Єдине, що я з цих беззв'язних пояснень скаржника зрозумів, що начебто слідчим порушено вимоги КПК про те, що забороняється відмова в прийнятті і реєстрації заяви повідомлень про вчинення кримінального правопорушення, але ж це не відповідає дійсності, оскільки заява про вчинення кримінального правопорушення була в особи прийнята і зареєстрована, ми можемо побачити, на ній є номер, відповідний номер. Крім того, хочу, ваша честь, звернути увагу, що суд розглядає справу на підставі закону, і єдина судова практика, яка для суду є обов'язкова, це правові висновки Вищого суду, які надані з підстав розгляду справ про неоднакове застосування норм права. Тільки ці висновки є для суду обов'язковими, і навіть в цьому випадку суд може з ними не погодитись, письмово обґрунтувавши свою позицію у відповідному рішенні. Тому, ваша честь, прошу задоволення скарги відмовити.
Так ні, я Чи суд не зрозумів, я хочу зробити технічну перерву і побачити ту папку, яку приніс прокурор, чи то слідчий, я ж не знаю, хто з них там керує.
Керівник.
Я хочу побачити, а заперечення це мені не вручено.
Заперечення подані ще 16.03.17.
Так, ну але ж вони мені не вручені.
А на якій підставі вам це треба вручити?
<laughs> На 56 статті КПК.
І що там пише? Ну прочитайте. Що ми вам зобов'язані заперечення вручити? Копію?
Ну а як же ж? Ви повинні мене повідомити належним чином.
Нема такого. Нема такого. Нема такого.
32, 34 стаття. Я повинен все знати, що відноситься до мене.
Учасники процесу. Суд веде засідання і з дозволу головуючої може бути задано запитання і так само коментар, як одної сторони, так і другої. Наразі поки що ми заслухали думку прокурора і слухаємо думку слідчого. Будь ласка, стосовно вказаної справи.
Ваша честь, в принципі, підтримую думку прокурора. Мною проводилось досудове розслідування кримінальних проваджень саме на підставі заяви Бохняка Мирона Степановича.
Зараз, якщо переносити, то
Він, потерпілий, зазначає, що було відмовлено в реєстрації заяви. Насправді ця заява була зареєстрована за відповідний номер кримінального провадження.
а чого ти заява, яку прокурор заявив?
Розслідування проводилося за статтею 367 однієї статей, яку просив в своїй заяві зареєструвати Бохняк Мирон Степанович. Підстав для реєстрації інших статей, передбачених там 400, 396, не було. Відповідно, це було обґрунтовано у постанові, яка вручена Бохняку Мирону Степановичу.
Мгм. Що зараз відбувається з вказаним провадженням?
На даний час кримінальне провадження закрито, значить, не перебуває у провадженні.
Ви копію постанови долучили ще в суді міського, коли перебувала справа.
Копія постанови долучена до матеріалів. Так. Власне.
Так. Є наявна копія постанови 31 березня 2017 року про закриття кримінального провадження, аркуш справи 6876.
У мене є заява.
Ще, зараз секунду. Ще ви маєте що додати по суті справи?
Немає.
Немає, прошу.
Заявив прокурор, яким чином він має мене повідомляти. Так от, для того, щоб він знав, яким чином буде мене повідомляти, я заявляю відвід в даному судовому засіданні прокурору. Тому що раз є, він приховав навіть 284-ту, тобто постанову про закриття кримінального провадження, коли мене, по-перше, не допитали раз, а по-друге, ця постанова негайно повинна бути вручена стороні вже із-за того, що такий порядок є передбачений. Зараз я заявляю відвід. Для того, щоб мені підготувати той відвід, я прошу перенести судове засідання, бо мені треба скористатися і оглянути матеріали справи. І цей, очевидно, буде подана заява про злочин вказаного прокурора, і буде подана заява про злочин.